Вітаю на Суспільному. Сьогодні на інтерв'ю ми запросили командира взводу сотої окремої механізованої бригади Ігоря Пакліна. Добрий день.
Доброго дня.
Ігоре, розкажіть, будь ласка, як розпочався ваш шлях воїна Збройних сил України?
Вступив до лав двадцять п'ятого нуль другого двадцять другого року. Був вдома, працював, почалась війна, та й відразу рішив поїхати, та й все. До цього не служив, був обмежено придатний. Ну так рішив, поїхав, так і склалося, що пішов і по цю пору служу.
Скільки вам на той момент було років?
двадцять повних.
Як рідні відреагували на це ваше рішення?
Ну я, якщо чесно, не запитував нікого, але ну, мама, тато не сильно були там за цього. Брат так само, але я сказав, що я піду і все.
Зараз вам двадцять два і ви вже командир взводу.
Так. Ну так вийшло, що служба пішла, скажімо так.
Розкажіть, власне, і про службу. Спочатку сота бригада стояла тут, на заході країни.
Так, стояли біля білоруського кордону, тренувалися в більшості, займалися з хлопцями.
Чи достатньо було тих тренувань, які тут відбувалися?
Так, було достатньо, ми дуже сильно привикли один до одного, злагодився колектив, знали кожен крок, скажімо так, побратима. Ну, дуже добре потренувалися, привикли.
Коли відправилися вже в зону бойових дій, чи був шоковий стан?
Ні, не було. Не було, ми були підготовлені і морально, і фізично.
Що для вас було найважчим, вже будучи там в зоні бойових дій?
Найважчим завжди за побратимів думаєш, щоб всі були цілі, здорові. А так, такого важкого нічого немає. Ну, як для мене, нічого такого немає важкого. Саме головне – виконати завдання і щоб всі були цілі.
Які були ваші бойові завдання?
Обороняли визначений рубіж, тримали оборону, щоб не допустити просування ворога в тил. Бувало, навіть вперед трішки видвинулись, ворога підсунули.
Чи бували такі ситуації на межі життя і смерті у вас конкретно?
Так, бували. Один раз був ранений, осколкове поранення було в голову, але там нічого страшного. Саме головне – то контролювати себе, не кипішувати, приймати правильні рішення, тоді все виходить. Ну, відразу важко було до цього звикнути, але якось з часом я звик до цього. Страх свій переборов і вже потім просто ходиш як на роботу. В кожної нормальної людини є страх, там трішечки, але саме головне його переборювати.
Переборювати, виконувати завдання, зберігати своє життя саме головне.
От, слухаючи вас, в мене складається враження, що в цивільному житті ви, напевно, <laughs> я не знаю, ким ви працювали в цивільному житті?
Був управляючим на фірмі, лісом займалися.
Тобто це була керівна посада.
Так.
Напевно, вам ваші здобуті навики на цій посаді допомогли і тут.
Можливо, на фірмі теж було немало людей. Теж якось трошки там привик командувати якось вже й тут, а воно так. Саме головне, що побратими слухають. Хоч і старші дядьки, але слухають, уважають. Кажуть, Ігоря нема, ми нікуди вже не підемо. Важко вже без тебе йти. Як я йду, то вже всі там собі нас спокійно йдуть.
От, власне, коли частину сотої бригади а, відправили на Бахмутський напрямок, тут, а, на Заході, зокрема на Волині, відбувалися акції в підтримку сотої бригади. Можливо, ви про це чули. Жінки, дружини, матері організовувалися і вимагали більшого озброєння. Ви, як військовий, як вважаєте, такі акції можуть допомогти реально? Як ви взагалі до цього ставитеся?
Я думаю, що такі акції не допоможуть, бо воно ще може бути тільки гірше. Озброєння в нас завжди хватало. Озброєння, забезпечення, їжа, у нас завжди всього хватало.
Тоді який вид підтримки рідних, які в тилу, найкращий?
Збори допомагають. Хлопці самі знають, що їм треба купити, там дрон, якісь там батареї чи там ще якесь обладнання. Це саме більше. Так само автомобілі, ремонтувати їх теж треба.
Як ви спілкуєтеся з рідними? Як часто виходили на зв'язок з ними, будучи там?
Ну, там раз-два рази на тиждень созванювалися. Мало часу, не завжди. Є інтернет, не завжди є, зв'язку зовсім не було. Десь як там на інтернет попадеш, там набереш чи напишеш, що там все добре, живий, здоровий.
Зараз ви на відновленні. В чому його суть? Це ж не просто реабілітація, вірно?
Відпочиваємо, скажімо так, від обстрілів, а не просто, що відпочиваємо. Кожний день тренування. Нових людей дають, так само їх навчаємо.
Ви тренуєте, а ви самі не тренуєтеся.
Я теж тренувався, але місяць часу от, ну, пройшов, трошки підучився. То зараз вже сам стараюся своїх хлопців трошки підучити, щоб вони вже до мого голосу привикали і, ну, суто до мене, що привикали. Бо інструктора то, ну, показали, навчили.
Зараз, як новенькі приходять, то вже більшість я займаюся ними.
Важко встановлювати контакт із новенькими, як ви кажете.
Різні попадаються. Є, що розуміють, чого він сюди прийшов і що з його требують, а є, що не розуміють, чого він прийшов і що він тут типу, робить.
Як ви обходитеся як командир з тими, кому не вистачає мотивації, от ті, які не розуміють, чому вони?
Розказуємо свої ситуації, які в нас були, що це не смішно, треба тренуватися, щоб ти міг зберегти своє життя.
Чи відбуваються на відновленні тактичні ігри? Як ви оцінюєте їхній ефект?
Ну, це дуже класно. Або краскою воюєш, або кульками. Краскою найкраще. Краска попала, ти вже, ми знаємо точно, що вже він там, скажімо так, все вбитий. І кожен тоді свої помилки бачить. Щось не так зробив, його там вбили. Все, там, другий раз тренуємося знову, він вже виправляє, сам себе виправляє, знаючи, що там тоді зробив помилку, там його зацепило.
Чого не варто говорити? Що варто запитати? Як взагалі реагувати? Тому що, на мою суб'єктивну думку, не військові мають підлаштовуватися під цивільних тут, в тилу, а навпаки.
Ну, найгірше питання, здається, це там, а як там? Багато хто запитує, так, коли приїдеш там у відпуск, багато хто питає, а як там?
І найпоширеніше.
Так поїдь подивися, як там. Ти ж не, не розкажеш людині, людина не зрозуміє, як там, коли вона сама там не побуває. Я нікому нічого не розказую. Я на, на цю тему я ні з ким не спілкуюся, навіть з рідними.
Ігоре, а ви не сприймаєте це як байдужість?
Мені це і краще.
Навіть краще.
Так, я вже привик собі, все, мені це навіть краще. Коли запитують, то вже аж нерви починають брати. Приїхав там, відпуск відбув, рідних побачив, віддихнув і все.
Но все-таки для допитливих, які хочуть поставити питання, можна запитати, а, можливо, потрібна якась допомога? Так, окей?
То ще це, може, на початку війни було таке, а зараз вже такого немає. Що як ти приїдеш там до рідного дому, тебе вже мало хто запитає, там, чи тобі потрібна якась допомога. Вже люди звикли і мало хто хоче допомагати.
Бойовий дух після того, розуміння того, що люди вже не так активно долучаються до зборів, не так хочуть допомагати, про що ви щойно казали.
Та нічого страшного.
Про найбільший бій, який вам довелося пережити під час бойових дій.
Приїхали на схід перший раз, прийняли лінію рубежу визначеного і відразу нас почали штурмувати. Але ми ні кроку назад, три години бою, все відбили.
Все добре, всі цілі, і хоч ніхто ні разу не був в бою. Тобто ми вже коли були на Волині, настільки трену- натренувалися, що так звикли, все. Що навіть перший бій всі сприйняли ду- дуже нормально, ніхто там не психував, нічого не потерявся. Просто відпрацювали і все.
Що найбільше зменшує мотивацію у військових?
Коли забувають про тебе, наприклад. Ну, але в мене такого не було, щоб там десь рідні забували про мене чи що. Не знаю, в мене мотивація завжди висока.
Ми з вами зараз перебуваємо в музеї військової техніки. Вам взагалі тут комфортно?
Звичайно, комфортно тут. От, фотографії військові, зброя. Комфортно.
Малюнки від дітей. Ви таке отримуєте теж?
Так. Так, отримуємо. Навіть на нулі вішали. Оце була мотивація теж. Коли було важко, там подивишся, що. І зразу думаєш, заради кого ти воюєш.
То це досі дієвий інструмент, тому що
Ну, малюнки дітей так, для мене так дієві. Ти бачиш і зразу, ага, от заради чого ти воюєш.
я нагадаю, що ми спілкувалися із командиром взводу сотої окремої механізованої бригади Ігорем Пакліном. Дякую вам за це інтерв'ю.
Дякую вам також. Гарного дня.